Привіт! Тут ми вчимося складати свою музику. Що? Дивіться, ви вміли все життя грати боєм ці акорди. G, Мі мінор. І ви хочете скласти щось більш цікавіше, більш прикольно їх заграти якось. Пропоную вам заграти так. Спочатку вивчити соль мажорну гаму, навчитися просто грати ці ноточки, бачити їх на грифі, найголовніше. Це на октаву нижче було. Вивчіть ці гами, вивчіть ці бокси, розташування нот на грифі вивчіть. І потім починайте якось поєднувати, слухати, придумувати цю мелодію. Тобто, дивіться, якщо не там так на чотири долі, то нехай на дві долі мене буде приходити соло, і на інші дві буде приходитись бій, які вже грали. Далі я буду грати такі нотки. Варіантів безліч, але нехай ці. Потім я заграю ті, з низів почну. Плавно підійду до ноти до, в акорді до, і потім заграю такі нотки.